Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Вітаю вас у чарівному світі вечірньої казки. Тож сідайтеся зручненько перед телевізорами, адже на вас чекає багато цікавої та корисної інформації.
Так, дуже-дуже багато цікавого. Привіт, малята! Ну що, як ви? А ти, Яно, як у тебе справи, а?
Ой, Гоша, як можуть бути в мене справи? Дивись, на дворі літо, гріє сонечко, тепла погода, скрізь все цвіте. Ну, що може бути краще?
Так, Яно, все квітне, це так, все навколо квітне, і квіти такі яскраві, кольорові, ароматні, такі красиві, що хочеться нарвати невеликий букетик і принести його в студію до нас, щоб усе навколо пахло квітами.
А ти любиш квіти, я бачу, так?
Так, звичайно, я дуже-дуже люблю квіти, вони такі красиві.
А от мені цікаво, напевно, малятам, які тобі найбільше подобаються квіти?
Мені таке ось от, як їх там, такі червоні, такі от, я не знаю, їх так багато, що неможливо запам'ятати. От мені мама й говорила, що це квіти, а це такі квіти, от, а це такі, але я не запам'ятав. А давай зробимо так. Давай запитаємо малят про їхні улюблені квіти. А ти потім нам про них розкажеш. Давай?
А чому б і ні? Тож, малята, розкажіть нам про свої улюблені квіти. А ми вас зараз послухаємо з Гошею.
Так.
Тюльпани.
А чому?
Тому що у нас вони у селі ростуть. Їх ми не вирощували, але вони якось з'явилися, я не знаю чому. Рози. Тому що вони червоні. А червоний – це мій улюблений цвіт. Мені подобаються квіти жасмін.
Чому?
Тому що вони хорошо пахнуть і дуже красиві.
<laughs> Троянди, ромашки. А мені ще волошки подобаються, Яно. Розкажи нам про них, а?
О, знаєте, я вам про них не тільки зараз розкажу, а й вам покажу ці квіти у невеличкому сюжеті. Так що приємного перегляду.
І фіолетовий. Мне нравятся цветы, одуванчик, кульбабки.
А почему?
Ну, потому что и нравится мне еще підсніжник. Бо вони білі і білі розквітають
Королевою усіх квітів вважають троянду. Вона є національною квіткою деяких країн світу. Існує у світі багато різновидів троянд, до того ж вони мають різноманітне забарвлення – червоне, жовте, рожеве та біле. А от щодо ромашок, то існує їх 350 різновидів. Своїми лікувальними властивостями та красою ця квітка підкорила світ.
Ого! Як цікаво! Нічого собі! Я й не знав такого. А тепер буду знати і розкажу мамі, бо вона теж дуже любить троянди. Я, ну, то. О.
Правильно, і не тільки мамі, а розкажи своїй бабусі, всім своїм друзям, щоб вони знали таку інформацію про квіти. А за це тобі і малятам ми зараз покажемо дуже цікавий мультик про квіти, які дарувалися просто так.
Ой-ой-ой, давай, давай подивимося. А вам, малята, приємного перегляду.
Папам, траля, папам, траля-ля-ля-ля, папам, траля-ля, папам, ля-ля, папам, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, папам, тарам, папам, тарарарарі-ра-ра-ра-ра, тарара, тарара-тарара, тара.
Это мне?
Тебе.
А за что?
Просто так.
Просто так? Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, трам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, трам-пам-пим, пам-пам-пам-пим, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пим. Тра-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла, трам-пам-пара-бара-бара-пара, пара, пара-бара-бара-пара, пара.
Это все мне?
<laughs> Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Який гарний букетик. Я, звісно, не такі квіти дарував.
А от бачиш, які звірята добрі та ввічливі. Вони дарували квіти навіть незнайомим людям.
О, це малята теж.
Вірніше, незнайомим тваринам, яких вони навіть не знають.
Правильно, Яно, хай малята теж так зроблять. От нарвіть звичайний букет квітів і подаруйте мамі і бабусі. Їм буде дуже-дуже приємно отримати від вас такий подаруночок. А щоб не рвали тільки на газонах квіти, адже вони зів'януть. А що ж буде, якщо всі почнуть рвати? Квіти зникнуть і все. Краще за все. Ви збираєте квіти на галявині, от, під час прогулянки до лісу. От, а ще краще просто так усю галявинку подаруйте і не рвіть взагалі. От просто милуйтеся ними і все. Правильно, Яна?
Так, правильно, просто скажіть мамі або бабусі: ось, мамо, ось ці квіти, що ростуть на галявині, це все для тебе. Я думаю, їм буде набагато приємніше так.
Ага. Звичайно. Давай додивимося, що ж далі.
Давайте.
Ой, ой.
Это мне?
Тебе.
А у меня ничего нет.
<laughs> Я дарю тебе просто так.
Просто так. Просто так? Просто так.
Это мне.
Тебе.
А за что?
Просто так.
Ну що, малята, як вам мультик? А тобі, Гоша?
Ой! Ой, Яно, знаєш, дуже-дуже цікавий мультик. Такий яскравий, літній. І цей букетик такий гарний. Я тепер хочу займатися квітами. От хочу вирощувати їх, а потім дарувати. А коли не захочу дарувати, буду продавати. От.
От бізнесмен ти наш Гоша.
Та ні, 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 що ти?
Що ні?
Що ти, Яна, ні, ні, я пожартував. Ти.
Чому ж? Що пожартував, не будеш продавати? Будеш так дарувати?
Ні, не буду продавати, я буду тільки дарувати. От так от.
А оце правильно, краще їх дарувати. Просто так.
Звичайно, Яна, якщо даруєш, то потім тобі буде дуже добре-добре спатися. От. І будуть сни добрі снитися. От. І такі квітучі, красиві І солодкі.
А оце ми зараз і перевіримо.
Ти хочеш сказати, що вже час до ліжечка?
Звісно, вже і тобі, і малятам вже час у ліжечка.
Ой, правда.
Тож вам не засиджуйтесь, і ти, Гоша, теж, і ви, малята, вкладайтеся уже в ліжечка. І нехай вам сьогодні насняться, як Гоша сказав, найказковіші та найквітучіші сни.
От, правильно, Яна, мені залишається побажати вам доброї ночі, друзі.
На добраніч, малята!